Росія готується до зими, але повітряний щит України міцніше, ніж торік. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Ми пройшли вже майже половину листопада і маємо бути готовими до того, що ворог може збільшити кількість ударів дронами та ракетами по нашій інфраструктурі, зазначив голова держави. 628-й день повномасштабного вторгнення. Протягом минулої доби відбулося 69 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 34 авіаційних удари, здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам. ЗСУ вдалося ліквідувати ще 800 окупантів. Україна та Польща сьогодні проведуть переговори щодо розблокування пунктів пропуску на кордоні. Українська сторона вже вирішила два порушені польськими колегами питання. Йдеться про функціонування смуг для порожнього транспорту в пункті пропуску Ягодин Дорогуськ та оновлення функціоналу системи «Є-черга».